Як минула ніч на півдні, зокрема на Херсонщині, розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Олександре, отож, як почалася ця доба, яка оперативна ситуація в Херсонській області?
Вночі у нас було гучно, як і вчора. Цілий день росіяни з самого ранку били і по середмістю, і по передмістю. Чорнобаївка, Степанівка була під обстрілами. Там загалом 12 постраждалих, серед них одна загибла жінка літнього віку, яка загинула внаслідок цього артобстрілу, і також там було РСЗВ. І в самій Чорнобаївці 5 людей постраждало, серед них одна загибла. Ще семеро постраждало в Степанівці. В Степанівці серед сімьох троє дітей: це 16-річна дівчина, 12-річна дівчина та 3-річна дівчинка. Слава Богу, вони отримали неважкі поранення, куборотравми, але все одно вони зараз в лікарні під наглядом лікарів лікуються. Ще загальна кількість постраждалих за вчорашній день – це 19, серед них одна загибла. Всі інші люди постраждали в Херсоні, і в тому числі троє вночі в Дніпровському районі внаслідок обстрілу артилерійського цього району. Ці троє людей постраждали, також їм надана медична допомога.
А який їхній стан постраждалих?
Одна людина в важкому стані, всі інші в більшості в середнього ступеню тяжкості, ну і є також легкі.
Пане Олександре, знаємо, що 4 жовтня, коли росіяни атакували центральний район Херсона, двоє дітей постраждали, їх у важкому стані доправили до лікарні. Який їхній стан на тепер?
Вони продовжують знаходитися в лікарні, продовжують у важкому стані. Лікарі продовжують боротися за їх життя, особливо за життя восьмирічного хлопчика, якому, на жаль, травматично ампутували ногу. Тобто внаслідок вибуху травматично була ампутована нога. Він зараз в реанімації. Лікарі роблять все для того, щоб він повернувся і до життя, і вижив, перш за все. І ми всі за нього молимось. На жаль, така ситуація важка.
Пане Олександре, в зв'язку з такою інтенсивністю обстрілів росіян Херсонщини, хочу запитати, чи вистачає місць у лікарнях, чи вистачає медикаментів і самих фахівців, лікарів?
Слава Богу, в нас вистачає, саме тому, що, перш за все, що людей менше, там зараз 30% навіть менше в Херсоні проживають, і на цю кількість, та кількість лікарень і лікарів достатня. І також за допомогою наших партнерів, які постійно допомагають і медпрепаратами, і обладнанням, яке в свій час росіяни або виграли, або знищили. Ми продовжуємо забезпечувати лікарні Також допомагають нам і Міністерство охорони здоров'я, тому, слава Богу, цього достатньо. Звичайно, є якісь специфічні ліки, яких немає, але те, що таке термінове, да, все є в лікарнях, слава Богу, ми забезпечені. Ну, знову таки, окрім того, що там є якісь специфічні ліки, які треба замовляти, або є специфічні послуги вузьконаправлені, які треба їхати. Ми евакуюємо людей або дітей в інші області, де є вузьконаправлені спеціалісти. В нас більше така швидка допомога, да, те, що треба зробити після обстрілів або що.
Пане Олександре, бачимо, як росіяни цинічно продовжують щодня атакувати дронами Херсонщину. Скільки за минулий тиждень вдалося збити дронів над областю і яку допомогу надає ОВА військовим?
1200 з 1535 було збито нашими військовими російських дронів над Херсонщиною, більшість над Херсоном. Це 77% від загальної кількості, яка прилетіла на нашу територію. Ми робимо все для того, щоб наші військові були забезпечені всім, що вони у нас просять. І минулого року ми 450 мільйонів витратили, це третина бюджету, нагадаю, а в цьому році вже 550 мільйонів. І я б хотів би так зі свого боку сказати, що якщо б кожна область в Україні витрачала третину бюджету своєї області на військових, то, мабуть, у нас військові б не збирали допомогу, як вони зараз збирають, і були б забезпечені. Ну, це моя думка. Ми продовжуємо забезпечити, це, перш за все, позиція голови військової адміністрації Олександра Прокудіна. Із перших днів забезпечували і тільки нарощували, і всі громади нас підтримують в цьому.
Ми пам'ятаємо історії, як росіяни за допомогою FPV-дронів, ну, по суті, полювали за цивільними місцевими жителями, за тими, хто їхав на велосипеді, просто йшов в машині. Чи продовжується ця тактика? І як протидіяти таким атакам?
Ну, перш за все, знову-таки, завдяки військовим і ребам, сіткам, ця ситуація трошки покращилась. Дронів стали збивати менше, і росіяни, як ми бачимо по статистиці, почали менше їх запускати, тому що вони бачать, що вони падають, пробують знайти різні шляхи, різні вікна, через які все ж таки запустити і вдарити по цивільним, але щось долітає, але більшість все ж таки падають. І тому вони почали знову нарощувати використання артилерії, РЗСВ по населеним пунктам, там, де живуть люди. І тому, якщо б там, щоб не наврочити, знаєте, трошки зменшилась кількість таких атак саме на цивільних, але все одно, коли долітає дрон, він бачить будь-яку ціль, людину, це людина або автівка, і одразу атакує, і неважливо, хто це там, дитина, бабуся або людина на велосипеді, або то швидка допомога.
Пане Олександре, в зв'язку з такою інтенсивністю і полюванням також на українців, чи зросла кількість охочих евакуюватись?
Немає поки у нас великого попиту, але з першими морозами, ми думаємо, знову люди поїдуть. У нас завжди така тенденція, 10% виїжджають восени і повертаються навесні 10 також відсотків. І ця тенденція вже третій рік. Думаю, що в цьому році така ж сама буде тенденція. От якщо казати по Херсону, то 65 тисяч проживало влітку з 300, які до повномасштабного вторгнення жили. І взимку у нас 55 тисяч, і так от коливається. І по всій області, в принципі, така ж сама ситуація, але там менше, тому що є населені пункти, в яких навіть населення більше, ніж було до повномасштабного вторгнення, тому що люди з прибережних населених пунктів попереїжджали, щоб недалеко від'їжджати від свого населеного пункту, від свого дому, то вони переїжджають в ті більш безпечні населені пункти, які є.
А яка ситуація в області з електро, газу, водопостачанням? Чи є райони, де цього всього немає?
На жаль, є. Це Корабельний район, перш за все, мікрорайон Корабел, де воду дають погодинно, світло іноді буває, коли ми можемо підключитися, ну, але знову туди росіяни починають гатити. Там газу також, на жаль, немає, тому що після удару по мосту там була втрачена труба, яка йшла газова, і, на жаль, її відновити неможливо. Також велика проблема Антонівки, Кіндійки, Перекопської, тому що там не тільки зі світлом і водою проблеми, там проблема із мобільним зв'язком. Тобто люди, які там проживають, в більшості розраховують на допомогу, перш за все, і важко навіть їм зв'язатися, викликати швидку, якщо треба. Але все ж таки люди там залишаються, і ми допомагаємо, чим можемо, просто або волонтери наші їздять. На жаль, не можемо поки там відновити.
Пане Олександре, дуже дякую вам за ваш час, за цю розмову і за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.